У Німеччині поліція Бранденбургу затримала 23 активісти і висунула 76 кримінальних звинувачень за дні протестів проти діяльності автомобільного заводу «Тесла» в містечку Грюнгайде, що під Берліном, повідомляє Deutsche Welle. Значить, ситуація така. Ліваки, представники лівих партій протестують проти будівництва заводу «Тесла». Вони кажуть, що це буде шкодити природі, бо там, бачите, трошки треба участок розширити для будівництва заводу. І плюс вони недовольні, що завод буде воду використовувати, ну, для своєї роботи. Будь-якому підприємству для роботи треба вода. Так вони кажуть, ні, не треба будувати завод, щоб він воду використовував. Хоча Німеччина – це не пустиня. Не треба його розширяти, бо це шкодить природі. Те, що Тесла – це електромобіль, який береже природу завдяки тому, що не викидає ніяких викидів, це їх не хвилює. Бля, а чого оці сволочі не йдуть протестувати в Китай проти будівництва нових заводів? Там десятками кожен день відкривають. От чого вони в Китаї не протестують? А того, що Китай – це союзник Росії, задача яких знищити Європу і Північну Америку, і взагалі нашу європейську цивілізацію разом з Україною. Блін, оце комуняцтво, оці ліваки, яких ви, шановні наші друзі європейці, в себе розвели, це дуже і дуже велике зло. Це довгі руки Москви, оці ліваки, оці всі Грети Тунберг і оці всі ряжені борці за екологію. Якби вони були борцями за екологію, то вони би вітали будівництво заводу Тесла в Німеччині. А ні, хай у Китаї будують, хай в комуністичному Китаї будують, хай Європа загинається. Ну, це, звичайно, робота російської терористичної агентури. Росія влаштовує терористичні акції, в тому числі в вигляді таких протестів, по всій Європі, не лише в Україні. Чим швидше наші друзі-європейці це зрозуміють, тим більше вони, врешті-решт, будуть нас підтримувати, тому що ми – це вістря боротьби із Росією. Ну, треба їм це, мабуть, ще додатково пояснювати, що отакі от Грети Тунберг і вся інша лівацька наволоч, яка начебто за природу, за права кого там, мігрантів отих з Африки, які теракти влаштовують і так далі, це російська агентура. Це те, що треба вичищати, як то кажуть, до ноги.